Моє відео буде корисне для власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Нещодавно закрили угоду та продали пай в Львівській області. Власниця проживає в Франківській області, тому звернулася до мене за послугою. Хочу кілька важливих моментів зауважити для власників та для покупців також, які розглядають купівлі-продаж паю. Перше. Більша частина паїв в Україні знаходиться в оренді. Тому дуже важливо, якщо власник розглядає продаж свого паю, важливо мати комунікацію з орендарем, тому що орендар є першочерговий покупець на земельну ділянку. Перш ніж укладати договір з орендарем, я раджу звернутися до фахівця, щоб пройтися по договору, чи всі умови влаштовують власника, або самостійно переглянути та ознайомитись з договором, перш ніж його підписувати. Тому що якщо не зовсім вдала комунікація з орендарем, це досить ускладнює продаж земельної ділянки та затягує його продаж. Друге. Всі операції, пов'язані з продажем, купівлею земельних ділянок сільськогосподарського призначення, відбуваються безготівково. Тому власники, продавці та покупці повинні звернути увагу на те, що зараз діють певні обмеження по переводу коштів або по зняттю готівки. Тому будьте уважні і розраховуйте терміни угоди та комунікуйте між собою, щоб угода відбулася вдало. Третє. Ми вийшли в продаж, не маючи певної ціни, тому що, роблячи аналітику, ну, ціни дуже відрізняються на ринку на продаж паю земель сільськогосподарського призначення. Мною була підготовлена уся інформація та охоплена максимальна кількість покупців, які були б зацікавлені в купівлі даної ділянки. Ми отримали пропозицію від двох покупців. Та максимальна ціна, яку запропонував один з покупців, влаштувала власника. І ми заключили договір. Тому я рекомендую вам у випадку, якщо ви розглядаєте купівлю чи продаж земельної ділянки, звернути увагу на ці пункти та звертатися до фахівців. А свої контакти я залишу нижче під відео. За потреби звертайтеся. Вдалих всім угод!